Я хочу поділитись деякими думками, і ми з вами помолимось. Євангелія від Матфія, дев'ятий розділ. Ісус Христос, Він зціляє двох сліпих. І ви знаєте, часто ми нібито наші очі, і ми зрячі, ми бачимо, що навколо відбувається, а духовними очима можемо майже зовсім нічого не бачити. І сьогодні дуже важливо, щоб Господь відкрив нам духовні очі, щоб ми бачили з вами, щоб ми бачили правильно, зрозуміло, щоб сьогодні дійсно ми бачили те, що нам потрібно бачити, а що не потрібно бачити, хай обійде воно стороною. З двадцять сьомого вірша, коли Ісус повертався звідти, за ним ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж він увійшов у дім, сліпі підійшли до нього, і Ісус говорить їм: «Чи вірите, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, говорячи: «По вірі вашій нехай буде вам». І відкрилися їхні очі. А Ісус суворо наказав їм: «Дивіться, щоб ніхто не довідувався». А що вони зробили? А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Друзі, розголосили по всій тій землі. Ну ви зверніть увагу, з чого все почалося. Почалося з того, що ці люди кричали: «Помилуй». Ці люди кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». Нам потрібно кричати. І ви знаєте, я вам скажу, що дуже відрізняються сьогодні наші молитви. Кожного із нас молитва відрізняється, молитва від молитви. Якщо навіть ми молимося, візьмемо за нашу загальну нужду, те, що в Україні відбувається нужда військова. Я думаю, що ніхто не може порівнятися з батьком чи з матір'ю, чи з чоловіком, чи з дружиною, якщо чиясь рідна, близька людина на війні. Його молитва і її молитва набагато буде сильніша, ніж того чи тої людини, в кого немає нікого на війні. Завжди буде сильніше молитися за зцілення когось той, хто сам переживав колись і просив зцілення.
Буде сильніше завжди молитися за оздоровлення, за зцілення той, чий син чи донька, можливо, при смерті була, і він вимолював і вимолив. Тобто, хто пережив певні обставини, завжди в того сильніша буде молитва. Я хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб ми з вами, знаєте, ми можемо з вами також цією вірою, ми можемо, знаєте, поринуть туди, в ті обставини брата, сестри, в ситуації твоєї, моєї. І ми можемо перейнятися набагато серйозніше. Я пам'ятаю ту історію, коли один <clears throat> батько прийшов в лікарню. Його син, син був в лікарні, я не знаю, скільки йому було років, може до десяти. Йому мали ампутувати ніжку. І вони тянули, тянули, не вагались, не вагались. І лікар каже, якщо ви не приймете рішення сьогодні, то, можливо, вже буде пізно завтра, післязавтра. Він прийшов туди, в ту лікарню. Там була мама біля тієї лікарні. Він прийшов. Перед тим, як йти до лікаря, писати заяву, що він згоден на це, він зайшов в палату до сина свого. Син свій побачив, що зайшов тато, на ліжко відвернувся і заплакав. Сильно плакав. Тато почав звертатись до нього, казати, сину, чому ти плачеш? Він каже, я знаю, чому ти прийшов сюди. Ти прийшов, щоб дати згоду, щоб відрізали мені ніжку. А як Бог зціляючий, а як молитви наші. І це батька дуже вразило, дуже зацепило його. Він ухватив того синочка на руки і побіг з тої лікарні. Лікарі питали, ви куди? Додому. Ви що, ненормальні? Приймайте рішення, ні, додому. Він прибіг додому. Він взяв того сина на руки, він плакав і ридав перед Богом. Сильно ридав, сильно просив, і Бог зцілив його. І він запитував у Бога, чому ти допустив таку ситуацію? Він каже, як хочу, я так хочу тебе навчити. Ти, він був служителем церкви, пастирем, цей тато. Він каже, я хочу, щоб ти так молився за членів церкви, як за свого сина.
Тоді Господь буде зціляти. Друзі, такі мають бути молитви сьогодні. Якщо в тебе болить, чи в мене болить, кричи до Бога. Якщо тобі треба прозріння, кричи. Якщо потрібно зцілення, кричи, кричи. Церкву, церкву розшевели, щоб церква приєдналася до цих молитв і також кричала, волала. І ще одна думка, ми будемо молитися дії святих апостолів. Історія про Петра, про Івана. Третій розділ. Це про нас з вами. Петро ж та Іоанн о дев'ятій годині пішли разом до храму на молитву. І був якийсь чоловік кривий від лона матері своєї, якого щодня приносили і садили біля воріт храму, які називаються красивими, просити милостиню у тих, які входять до храму. Він побачив Петра та Іоанна, які збиралися увійти у храм, став просити милостиню. Петро ж з Іоанном, придивившись до нього, сказали: «Подивись на нас». Він же, пильно спостерігаючи за ними, сподівався, що що-небудь від них отримати. Але Петро сказав: «Срібла й золота у мене немає, а що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». Друзі, мене це, знаєте, історія, чим вона вражає? Вона мене вражає, що цей каліка від лона матері своєї, він не просив них зцілення. Він них просив якогось подання, дайте щось. Но я хочу, щоб ми з вами, в першу чергу я до себе кажу, і до всіх вас, брати і сестри, ми маємо мати кожен із нас щось особисте, щось особливе, те, що не мають люди цього світу. Щастя не в золоті і в сріблі. Щастя, коли ти маєш здоров'я. І тут на вісах, на цих вагах лежить, показано явно, не золото і срібло вирішує, а той дар, який від Господа дає життя, дає здоров'я. Ось в чому радість. І Петро Іван каже, ми не маємо цього срібла, ми не маємо золота. Но що маємо, то даємо. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Друзі, він дуже багато років страждав. Він, він народився калікою.
Він народився калікою. Але Петро сказав: срібла й золота в мене немає, що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. І, взявши його за праву руку, підвів, і відразу зміцнилися його ступні і гомілки. І, схопившись, він встав і ходив, і увійшов з ними у храм, ходячи і скачучи, і хвалячи Бога. І побачив його весь народ, що він ходить і хвалить Бога. І впізнали його, що це був той, який просив милостиню, сидячи біля красивих воріт храму, і були сповнені жахом і подивом від того, що сталося з ним. А оскільки зцілений кульгавий не відходив від Петра та Іоанна, весь народ, здивований, збігся до них на ганок, що називається Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу: мужі Ізраїль, ізраїльтяни, чого дивуєтесь цьому або чому дивитесь на нас, ніби ми своєю силою чи благочестям зробили так, що він ходить. Друзі, подивіться, ці служителі, вони здають екзамен зараз. Народ був в шокі. Прийшов цей каліка на своїх ногах, пригає і скаче. Прийшли ці, через кого він став здоровим. Ви уявляєте цих, цих людей? Вони, Петро, Іван взагалі дивуються ще з таким незадоволенням, нібито, чого ви на нас дивитесь? Чого ви на нас дивитесь? Можна додати, ми не боги, ми не Ісус, що ви на нас так дивитесь? Це не ми це зробили. Зробив хтось. Ім'я йому Ісус Христос. Як важливо сьогодні, щоб ми з вами мали те, що мали Петро, Іван, і знаєте, коли прийде екзамен, коли Бог буде зціляти, оздоровляти через тебе, через мене десятки, сотні людей, щоб ми завжди здивовані були, чому ви дивитесь на нас? Все на Ісуса. Все на Ісуса має бути. На Ісуса, який воскрес, якого нема там. Пустий хрест, нема Ісуса. Він являється, цей хрест, символом, символом Воскресіння Ісуса Христа, бо нема там Ісуса. Він воскрес, і вся слава Йому. І Ісус Христос сьогодні хоче через тебе, через мене, через нас, через церкву спасати Україну. Бог хоче оздоровити Україну. Бог хоче зупинити цю війну. Бог хоче щасливими бачити українців. І ми сьогодні маємо про це молитися.
Я хочу з вами помолитися, разом з вами прославити нашого Господа і сказати: Господь, прослався, возвеличся, благослови нас. Дай кричати, просити благословіння, кому прозріння – прозріння, кому зцілення – зцілення, кому покаяння – покаяння, кому оновлення – оновлення, зміна мишлення, зміна. По-іншому мислити, по-іншому дивитися, по-іншому знати Господа. Амінь. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе знову і знову в молитві. Ми хочемо знову і знову прославити Тебе, возвеличити Тебе, віддати належну славу Тобі, честь і хвалу Богу нашому, Царю царів. Алілуя! Хвала Тобі, наш Господь! Отче, ми дякуємо Тобі за всі Твої благословіння. Ми дякуємо за всі Твої милості, Боже. Дякуємо, дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо. І хай Твоє ім'я буде благословене. І хай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене, Боже. Тобі віддаємо всю славу. Ми просимо, Господь, благослови сьогодні кожного з нас. Дай нам волати, дай нам кричати до Тебе, дай нам звертатися, Боже. Кому потрібно прощення, дай прощення. Кому потрібно зцілення, дай зцілення. Кому потрібно оновлення, дай це оновлення, Боже. Дай сьогодні, дай прозріння, дай сьогодні правильно бачити, правильно чути, Боже, правильно розуміти. Дух Святий, працюй над нашими серцями, щоб Ти прославлявся через нас, Боже. Не люди зціляють, а Ти зціляєш. Не люди це роблять, а Ти робиш, Боже. Ти прощаєш, Ти лікуєш душі, алілуя. Ти виводиш на свободу. Це Ти це робиш, Господь. І ми сьогодні хочемо, щоб Ти прославився через кожного із нас, Боже. Я дуже хочу, прослався через братів, через сестер, через усіх нас, Боже. Хай Твоя слава буде на усіх нас, Господь. Хай радість Твоя прийде в життя кожного. Ти бачиш, хто плачеть роками і молить про сина, про доньку, про чоловіка, про дружину, про батька чи про матір, чи про брата чи про сестру, хто просить спасіння для душі, хто просить зцілення, Господь, хто просить визволення. Почуй зараз нашу молитву, Боже, почуй, почуй кожного, Господь, і врятуй. Вийди назустріч нам усім. Вийди, Господь. Вийди, Господь, назустріч нам усім.
Дух Святий, дай, щоб жодна ж душа не заспокоїлась в своїй, можливо, важкій ситуації, щоб кожна душа волала до Тебе, кричали, взивали до Господа, молили, просили, умоляли Господа. Господь, прийди! Господь, врятуй! Господь, помилуй всіх, ми просимо в ім'я Ісуса! В ім'я Ісуса! В ім'я Ісуса Назарянина, Боже! Зроби це сьогодні, алілуя! Визволи, Господи, виведи на свободу синів і доньок. Виведи, Господь, тих людей, за кого ми молимось, за, за наших рідних і близьких, Боже, які потопають, які зв'язані гріхом, зв'язані різною залежністю, Господь. Скільки людей зв'язаних, скільки людей обманутих сьогодні. Господи, що відбувається сьогодні з людьми? Ми просимо Тебе, Боже, о, врятуй, Батько, о, врятуй в ім'я Сина Твого Ісуса. О, почуй молитву нашу, Боже, почуй благання наше в ім'я Ісуса. Почуй, Господь, почуй. І вийди на зустріч, як тим двом сліпим. Вийди, Господь, і почуй нас усіх. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.